До двохсотдвадцятиріччя з дня народження Остапа Вересая до Прилук приїхав Юрко Фединський, американсько-український композитор та кобзар. Він підготував концертну програму, котру презентував музичній еліті міста у Прилуцькому краєзнавчому музеї. Юрко розповідає, все життя присвятив музиці. Грав на фортепіано, гітарі, мандолині, барабанах, вже шостий рік кобзарює.
Це був якраз дуже е, такий унікальний, такий дійсно старовинний, такий український е, такі твори, що е, відрізняються від інших народів, і не дешеві речі, як чуємо, як бабусі з дерева співаємо, бачимо лисенкові такі записи Вересай. Ми бачимо, що це не є такі, такі примітивні речі, це дуже унікальні, дуже, і самі Вересай дуже елітарні речі, навіть сьогодні на наше вухо це дуже дивно звучить. Хтось би сказав, це взагалі не українське, це якийсь турецький, азіатський чи, чи арабський. І ми забули це такі звучання після скільки років.
Предки сучасного кобзаря тікали від сталінських репресій, розповідає Юрко Фединський.
Я приїхав назад додому, родичі з Полтавщини були, у бабусині родина, недалеко звідси. Народився в США.
двадцять п'ять років Юрко Фединський живе в Україні. тринадцять років тому музикант оселився в селі Крячківка Полтавської області. Одружився з Марією Фединською. Батько жінки родом з Прилук. Тепер у Юрка Фединського велика творча родина – чотири доньки і один син. Дружина кобзаря Марія співає у фольклорному гурті «Древо». Чоловік же постійно їздить Європою та популяризує українську музичну культуру.
За кордон українські музики не знають. Можливо, вони Щедрик чули від Кошицеві, мандрівний хор по світі, культурна дипломатія, а можливо, ні. Ну, більшість, мабуть, чули хоч Щедрик. А крім Щедрик, що вони чують? Мабуть, нічого. Так що, коли вони чують речі, як Вересайські, це їм дуже дивно. Вони розуміють, що це дійсно народний, такий десь європейський, десь арабський, десь там по, по звучанню музики і лади. Вони чують, що це є епічна традиція, це не є простий, простий народний спів, це є такий часом, це думи, це таке як епос. Навіть ці канти релігійні, це серйозно репертуар. І як я називаю, це є музика захист. І коли нам потрібно захист, це якраз дуже потрібно. Ну, це в нас завжди потрібно, бо нам останні триста років є такі проблеми з московською окупацією, і це музика, в тим числі Вересайський, нагадує такі демократичні вільні Україна, козаччина, як то захистити, чи душа, чи тіло.
Тетяна Іващенко, завідуюча філією краєзнавчого музею, запросила Юрка Фединського на захід. Каже, вшанування пам'яті Остапа Вересая і відродження його справи життя як ніколи важливе.
Саме зараз кобзарство – це унікальне таке народне мистецтво. І саме через це мистецтво от зараз у нас ми живемо в дуже непростий час.
І тому я вважаю, що цей захід, він доносить нам ту культуру, нашу українську культуру, яку ми повинні зберігати через мудрість оцих кобзарських пісень. Кобзарське мистецтво, воно ще походить з язичницької доби. І саме коли ці кобзарі, вони ходили від міста до села, розповідали не тільки про героїв повстань, а вони розповідали про історію нашої держави. Зараз, коли ми знаходимося в стані війни, нам особливо треба зберегти нашу національність, нашу культуру, нашу територію. І саме я вважаю, що от такі заходи, вони дуже потрібні.
Юрко Фединський у нашому місті вперше. Свої музичні інструменти він виготовив власноруч. У чоловіка є власна майстерня. У цій справі він не самотній.
Дуже радий наречниця. Це я дуже серйозно сприйняю, це праця, і це не просто запрошення. Навіть пані Тетяна не знала, що це я займаю. Ну, якийсь бандурист чи може кобзар. А тут я, я є спеціаліст по Вересай. Так що це дуже е, серйозне свято і серйозно е, час і місце кобзарування сьогодні в Прилуки. У нас є цех, ми називаємо Полтавський кобзарський цех. Е, різні області, є Київський цех, є Львівський навіть, є Харківський. Чернігівський має бути, але Чернігів е, мало займається ця справа поки що, може хтось буде хотіти. Е, але я маю учнів, е, чимало. Е, зараз ми всі збираємося у Крячківка, будемо їхати е, сімнадцять днів на фронт і приблизно фронт Харків, Запоріжжя, Запоріжжя, Дніпро, е, Полтава. І будемо кобзарувати разом. Ми всі зробили свої інструменти. Це моя колекція, три, на що я, з чим я кобзарую.
Три унікальні музичні інструменти відрізняються один від одного не тільки візуально. Спосіб звуковидобування також різний.
Це є кобза. Хоч Вересай називав бандура, ми називаємо, ми беремо інші е, назви через те, що ми граємо як на лютня. Стоячи не так легко, мені треба сісти, щоб повноцінно грати. Але ми маємо приструнки, як арфа. І ми маємо баси на гриф. І мелодійні струни, як на гітари. І без лади, то звучить трошки східний, так? Або то є східний. І причина, чому Лисенко взяв Вересай і взяв його до цар Московії тоді, є, щоб показати, що українська музика сильно відрізняється від російської. Бо не один народ, нехай ми будемо дружити, але не один народ.
Розкішний на вигляд торбин у руках музиканта видає не менш розкішний звук.
Ми маємо тут на торбан баси, дуже низькі баси, а теж як ми маємо вже такий довший гриф, може грати вищі позиції, але теж причинки теж маємо.
Серед інструментів є і всім відома бандура.
Ми теж можемо грати е, на гриф, але це баси. Частіше кобзарі не тискали, е, але попередній варіант бандури — це був кобза. Так що від кобза е, з'явився такий бандура. А це є найпізніший за всі ці трохи інструменти. Е, І на бандурі ми маємо повний діапазон присунки, і дуже високий, і, ни- і нижче.
Викладач бандури Тетяна Карпенко із захватом слухала виступ кобзаря. Колись вона також обрала саме гру на бандурі.
Я завжди любила просто співати. Співати українські, саме українські пісні. У мене співав батько, співала мати, співала бабуся. І привела цю любов до української пісні. І а саме я бачила, що тільки на бандурі співають українські пісні раніше. І в ті роки бандура була дуже, ну, діти дуже обирали, ну, скажімо так, рідко цей інструмент. Якось було менш популярно.
З роками популярність цього музичного інструменту значно зросла, розповідає пані Тетяна. Тепер є багато охочих опанувати гру на бандурі. Викладачка дає і свою оцінку майстерності Юрка Фединського.
Дуже класно. <laughs> Грає класно, я бачу, що професійно, скажімо так. Але ну, я граю на більш ну, сучасному інструменті і, скажімо так, звуковидобування зовсім різне. Зовсім різне. Якщо тут на басах він прижимає трошки подібне до, як скажімо, гітари, да, лади, ну, хоч і без ладів, але він, він прижимає струни. В бандурі щіпкове видобування. Ну, дуже цікаво, різноманітність у звуковидобуванні, ем, в, в тембровому плані ну, є зміни, але дуже, ну, мені сподобалось. Але по техніці, ну, класно.
Тетяні Карпенко найбільше сподобалось звучання торбину, адже він поєднує у собі стародавню кобзу і сучасну бандуру. Говорить, із задоволенням перейняла б музичний досвід кобзаря. А Юрко Фединський продовжує удосконалювати свої вміння і, можливо, зовсім скоро ми зможемо почути у його виконанні твори Баха чи Вайса.
Знати, а чудовен ти будеш проміж козаками крокувати.